Вечір в хату, найкращі люди. Хто мене не знає, мене звати Анастасія Стримецька. Я веганка, екосексуалка, феміністка, волонтерка, мінімалістка. У мене багато різних напрямів, в яких я розвиваюся. Але, зокрема, це тема веганства. Я веду блог про веганський спосіб життя, розвіюю міфи на тему веганства. Маю консультації, в яких допомагаю людям переходити на веганський спосіб життя. І якщо вам резонує це все, що я сказала, підписуйтеся, буду рада кожному і кожній. А сьогодні хочу поговорити з вами про те, що часто люди кажуть, що я нічого не зміню. Ну, що я там буду сортувати сміття, що я там відмовлюся від продуктів тваринного походження. Одна людина нічого не змінить. Якщо б активісти по всьому світу, вегани, веганки так вважали, то, напевно, нас би не було. І хочу сказати дуже-дуже влучний вислів, який я почула вчора, коли дивилася фільм Seaspiracy. До речі, дуже рекомендую до перегляду. Просто must watch. Ніхто не може зробити все, але всі можуть зробити щось. Перемотайте, переслухайте, тому що це геніальна фраза. На мою думку, от люди, які кажуть, що ну що там, що я там зміню, якщо там щось почну не робити або робити, я вважаю, що вони просто таким чином відмазуються, щоб нічого не робити. Але зрозумійте, не треба робити от все одразу. Якщо ви почали сортувати сміття, то от все, вам треба сортувати все сміття обов'язково, вам потрібно мати всі екозвички, які тільки існують. Ні. Не треба ідеальності. Треба, щоб ви у здоровому стані робили якісь зміни на краще для місця, де ми знаходимося, для людей, які живуть в місті, де ми знаходимося, в нашій матриці.
Так само з веганством. Поетапність, щоб не був якийсь шок у організму, типу, ми що, більше не їмо яйця? Типу, ми не їмо більше мед? А як ми без цього будемо жити тепер? Організм реально буде в шоці. Щоб такого не було, треба знати певні моменти, певні лайфхаки, на якими я ділюсь якраз таки на консультаціях. Розкажу про себе. Я до сих пір додаю собі, якщо ми кажемо от про екологію саме, додаю собі якісь екозвички в своє життя. Додаю якісь альтернативи екологічні. Це все не було зараз. Ті ж скляні судочки замість пластмасових я не заміняла, не замінила зараз, а купувала впродовж якогось часу, тому що вони дорожчі за пластмасові і не завжди це можливо купити зразу все, зразу все екологічно позаміняти. Я витратила на судочків 9, по-моєму, скляних різних розмірів 2000 гривень, і я купувала їх абсолютно не поспішаючи, не ідеалізовуючи, що от в мене зразу все буде от чітко, як треба. Ні. І я продовжу додавати собі в життя екологічні різні звички. Не робіть реально проблему там, де її просто нема. Не треба підходити до таких важливих тем, як якийсь перфекціоніст або перфекціоністка. Я була перфекціоністкою, і скажу я вам, це не самий найкращий був період мого життя. Але я це пройшла і дуже собі вдячна. Ще приклад. Нещодавно я замінила свої вушні палички бамбукові, екологічні, на ще більш екологічні, багаторазові. Силіконові існують, існують металеві, з ними треба дуже обережно, але мені комфортно, і я от перейшла на них нещодавно. На бамбукових я вже давно, да, але десь рік тому я тільки дізналася, що, наприклад, на вушних паличках також тестують, верніше, вушні палички на живих організмах, на кроликах, на котах. І знайшла веганські. Ось вони, рекомендую, бамбукові. Так само з туалетним папіром я користуюся тим, той, який зроблений з макулатури, а не з нового паперу або з нового дерева паперу. І який ще з такими віддушками жорсткими, які тестувалися на тваринах.
Я коли дізналася про це вже на третьому році веганства, мені стало соромно за себе, типу, що? Чому я цього не знала? Але я зрозуміла, що не треба себе винити. Просто не треба. Я вже молодець. Я вже молодець, що обрала цей спосіб життя і кайфую від цього. Помилки є, були, є й будуть, але до них треба адекватно ставитися. Ось таке послання вам. Зробіть зараз вже якусь дію, яка зробить величезні зміни в майбутньому. Мінімальну просто якусь дію. Наприклад, репост цього відео. Я буду дуже вам вдячна. Підписуйтеся, ставте лайк, коментуйте цей відос, пишіть, які ви маєте вже давним-давно в своєму житті звички екологічні, можливо, хтось з вас вже веган або веганка. Напишіть, як ви взагалі до цього дійшли, мені буде дуже цікаво почитати. Бажаю всього самого найкращого. До нового відео.